Почнемо ми саме з Форварда, який господар майданчику за протоколом. У Форварда такий склад. Зараз момент, тим часом удар по воротах Олексій Колісник, 33-й Данило Каптор, 28-й Олексій Каптор, 77-й Богдан Євстаф'єв, 44-й Ілля Похвала. Головний тренер цієї команди Слава Дмитрович. Зараз момент у Черкаської, який ще один зараз забиває вона. І забиває у нас у цьому епізоді, якщо я правильно розумію, Раєвський. Без удару від запорожців. Зараз знову контратака у черкащан. Ідуть зараз перед черкащан. Простріл зараз забиває у нас цього разу. Черкаська команда, це другий гол. Черкаська команда, але почому що зараз що до удару справа не доходить. Ну і зараз удар проти Неймана, забирається м'яч. Він майстер дальніх ударів, тому тут можна якраз дальній удар розраховувати. Це якраз був дальній удар, але Маута намагається Форвард повернути собі свою гру. Зараз момент виникає, був удар навіть з боку Пучкова. Але поки що без успіху. Зараз Романча прориває він в руки Пустовіт. Мотилюк зараз помиляється, Мотилюк! Йде перед Євстаф'єв. Євстаф'єв прориває, рятує команду зараз Пустовіт! Але зараз залишається м'яч у володінні Форварда. Романча зараз на м'ячі, Романча. Романча. Не став дати пас на Євстаф'єва, от зараз віддавали, читається цей пас черкащанами. Романча. Зараз пас на Євстаф'єва, йде тут далі на Агаркова! І зараз Агарков не забиває! На сьомій хвилині першого тайму зараз черкащани розігрують, а тут Пучкову не дає цьому простору зустрітися. Зараз момент у Євстаф'єва, Євстаф'єв пробиває, але прямо туди, де знаходився. Знову зараз точний пас на Євстаф'єва, Євстаф'єв зараз на м'ячі, немає на підтримки, зараз він пас на Каптора, Каптор зараз не забиває! Як у цьому першому таймі зараз помиляється гравці черкаської команди, і зараз у нас пенальті фіксується. Отже, Романча проти Пустовіта. І забиває зараз Романча, рахунок стає 2-1 на користь команди КДЮСШ 1. І знову зараз Романча м'яч прохоплює Романча! Романча забиває зараз друге! На початку передостанньої хвилини. Прохоплює м'яч зараз Похвала. Похвала дає пас далі на Пучка. Євстаф'єв забиває зараз. Знову момент може бути у запорізької команди, не забиває зараз. Надвертає матч між командами Форвард Запоріжжя та КДЮСШ 1 Черкаси. Нагадаю, що це у нас перший фінальний поєдинок зараз моменту. І зараз забиває нас Євстаф'єв. Забиває м'яч за лінію вже має бути, якщо я правильно розумію. Чи ні? Не фіксують зараз арбітри взяття воріт, хоча тут вже одразу відповідь зараз Неймана зараз грає разом з Пучковим, Романчею та тим же таки. Зараз Романча не забиває, забиває зараз Похвала! Забиває зараз Похвала, який вдало зіграв на добиванні, тут якраз намагався. Черкас.
Простір зараз на п'ятачок, а чому зараз не ризикнув пробити п'ятою? У цьому епізоді Маси. Партнерам Романчі прийняти цей між зараз перехоплює Агарков! І зараз не забуває у нас запорізька команда, зараз знову м'яч у запорожців, порває Євстаф'єв, не забуває зараз він. І зараз Собіра Пучкова, Мотолюк сам далі він йде вперед, йде пас далі по флангу. І зараз момент у Черкащан виникає, зараз не забуває Черкащани, не забуває зараз. Саме черкаській команді зараз йде перед Євстаф'єв, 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 йде пас далі, Євстаф'єв не забуває Агарков! Одразу пресингують запорожці своїх візаві. А чужі поєдиночку зараз йде перед Раєвський, Раєвський пускає м'яч від себе. Ну і зрештою такий йде пас далі. Сезонка пас на Мотолюка, порває зараз Мотолюк і зараз Немана переводить нижній куток фінал. У нас ще три чвертьфінали попереду. Зараз помиляється Черкащани, зараз іде проти Романча. Романча поруч з ним зараз Євстаф'єв, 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 пас на Романчу, зараз забиває Романча! І Владислав Романча оформлює хет-трик у нас на 28-й хвилині. Романча удар блокується, ну і зрештою удар від Євстаф'єва буде останній? Буде, але і цей удар відбиває Ляшевський разом з тим. Разом з тим фінальна сирена фіксує перемогу команди «Форвард» Запоріжжя, яка виходить до чвертьфіналу, до півфіналу точніше, і зрештою.